Як не любити рідну мову? І як її не берегти? Коли із нею вдаль грозову ми йшли на бій, і я, і ти. Коли за кожне рідне слово в нас слали кулі вороги, ми збили з нього злі закови, щоб ширить щастя береги, щоб з ним іти в нові походи до осяйних життя висот. Бо мова – це душа народу. Народ без мови – не народ. Вона для нас, як сонця блиски, що крають ночі каламуть. Її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забуть? Вона, як світла гор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю я, не вірю, щоб ти забув її, мій брат. У миру дні й години бою її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою йде звитяжно у світи.